Якщо людина балотувалася, поділяє погляди, репрезентує партію відверто промосковську, антидержавницьку, якою були і є О П З Ж, як би там їх забороняли чи не забороняли, ця партія не має бути представлена в Україні у жодному з керівних органів влади і жодним представницьким мандатом. І, чесно кажучи, це так само маразматично, що вже майже рік іде повномасштабне вторгнення. Партія заборонена, а всі, хто були обрані від О П З Ж, собі красиво сидять у сесійній залі Верховної Ради, а очільниця монобільшості розказує, що у них конструктивна співпраця. Я перепрошую, в О П З Ж, бувших і теперішніх, навіть якщо вони заборонені, конструктивна співпраця з державою-агресором. І ці люди прямо чи опосередковано працювали на вбивство наших військових, на захоплення українських територій. Їм дуже весело, тому що таке враження, що хтось вигороджує їх у цій сесійній залі. І законопроєкти, а їх, я нагадаю, чотири, не виносяться на порядок денний сесії. вісімдесят вісімдесят дев'ять щодо наслідків для депутатів після заборони їхньої партії. вісімдесят три сорок вісім відкликання з керівних посад представників О П З Ж. Уявіть собі, Комітет свободи слова очолює представник О П З Ж. Тому зі свободою слова в Україні повна халепа. сімдесят шість дев'яносто чотири – дострокове припинення повноважень таких депутатів. сімдесят три шістдесят два – призупинення повноважень представницьких органів і місцевих депутатів. Не мають бути люди, які все життя працювали на Московську Федерацію, зараз при будь-якому мандаті.